Привіт-привіт! Друзі! Сподіваюсь, вам сподобалась перша частина мемуарів лісу. Особисто мені дуже, тому я, не гаявши час, почав читати другу частину і хочу поділитись нею з вами. Друга книга цієї добірки називається «Мемуари лісу. Щоденник Корнеліуса Лиса». Якщо ви слухали першу частину, то знаєте, що серія цих книг має незвичну обкладинку. До того ж, ці книги дуже гарно ілюстровані кольоровими малюнками, отже, мій переказ можна не тільки слухати, але ще й побачити всіх героїв на власні очі. Ну а перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Отже, друга частина цієї серії починається з того, щоб не хотів би вам я розповідати зразу все по-цікавому і не показувати карту. Тож почну я зразу з прологу. З чого це все почалося? Колись у Корнеліуса Лиса 20 років тому в Чарівнокорах стався напад, мозковий напад, і його відправили в лікарню. В нього не було іншого вибору, тож він вирішив втекти. Йому було дуже-придуже холодно. Він побіг до себе, якби додому, в бібліотеку свою. Та він не встиг це все зробити в своєму будинку, бо прийшов Арчибальд Арчі. Він був ще маленький. Корнеліус йому розповів деяку таємницю, а інше зробив сам. Він за всю ніч обіг у це містечко, і там він зміг зробити дещо цікаве. Він роздав всі свої щоденники, які написав, і тепер все було гарно. Узятися за перо. Чарівнокорі наші дні. Сьогодні я, Арчибальд Лис, захотів написати свою книжку, але написав тільки пару рядків, випив гарячої кави і уже прийшов працювати. До мене набігло тисячі і тисячі людей, і прийшов якийсь вовк. Він хотів взяти в мене всього лиш одну книгу, аби почитати, але перед відкриттям, коли я вже відкрився, мені прийшлося трішки сказати людям, щоб ті ушли, тому що до мене прийшли два дуже гарних гості. Це Фердинанд Кріт і Русо Кріт. Русо Кріт – це його син, а Фердинанд Кріт – мій друг із минулої пригоди. Якщо слухали першу частину, то знаєте, хто це. До речі, він також буде ще зустрічатися у нас в цій історії.
Отож ми поснідали, ну а після цього можна було вже й відкриватися. Пан Вовк. Отже, всі зайшли, Вовк також зайшов. Він хотів, як я сказав, одну книгу, але всі так заморочили Арчибальда, що він встиг підійти до Вовка тільки через 8 чи навіть 10 годин. Це вже був вечір. Далі Вовк сказав, що він не хоче книжки, він просто хоче повернути книгарню і показав мені якийсь документ. Він мене так осоромив, але обов'язки він зробив ще крутіші. Він просто висловився перед найголовнішою людиною, мером. І той був настільки розочарований, ну, я був настільки розочарований, та й мер також, що всі мене звинувачували, мене швидко вигнали, я міг тільки зібрати свої речі. Тож я їх швидко зібрав і побачив якусь картину. Це була якась картина мого дідуся, а за нею була якась книга. І там був якийсь щоденник, щоденник перший. Отже, я був дуже гарним лисом. Я жив, і до мене були ще й батьки. Вони постійно приходили, але кудись подівалися і не прийшли одного дня. Тож я вирішив сидіти вдома і їсти все. Запаси вже закінчувались, і я не знав, що робити, тож вирішив вийти в ліс. Він для мене був страшним, але я збирав і далі ягоди. Назбирав ягоди, але робити краще не зміг все. Тож вирішив малювати собі героїв, бо мені було не цікаво самому і нудно, друзів не було. Та одного дня до мене прийшов вовк Амбруаз, і він сказав: хочеш печиво? Я йому багато місяців і навіть тижнів, навіть років відмовляв, але одного дня вирішив таки погодитися. Ну і пішов я до родини вовків зі своїм же чемоданом. Повернення додому. Мене вже почали виганяти цей поганий Селестен Вовк, і мені прийшлося йти. Я пішов до батьків, там зустрів свого дідуся, і там ще була мама, вона зразу заспівала пісеньку і ще й дала мені солоденького. Там біля крісла був мій тато, майже вже мій дідусь, але дідусь був в іншому місті. Та біля цього крісла сидів дуже гарненький і дуже хороший Бартоломе. Він був хорошим, я йому порадив лісових детективів. Він прочитав кожну книжку по 5 разів і чекав виходу 13-ї частини.
Він би був би дуже радий, але я б не хотів би переривати переказ і перегортати десь зі 100 сторінок. Тому слухайте далі і зрозумієте, чому він буде таким радим. Отже, я жив в дуже гарному місті. Це була книгарня. Та далі розповів, що мене звідти вигнали, і дідусь, і мій тато були просто в шоці. Братство пер. Далі я розповів, що є якесь братство пер, і це мені розповів дідусь. Ми почали щось підозрювати з Бартоломе і навіть не знали, що, але дещо у нас було цікаво. Підіть до дідуся, він знає багато, сказала моя мати. Тож ми й пішли. Там Бартоломе прочитав в книжці, ну, в першій книжці, яку, ну, в першому щоденнику цього Корнеліуса Лиса, тобто мого дідуся. І дідусь почав підспівувати. В чарівнокорах під зірками таяться пристрасті створіння, пера працюють них роками, таке вже благородне вміння, на дужих крилах ми історій ви помандруєте на місяць, це літер лицарі суворі, що духом в братстві пер зійшлися. Стоп! Закричав різко Арчибальд і сказав: братство пер, в мене є одна книжка з пером, вона в моїй бібліотеці. В мене, здається, наростає план. Але дідусь не слухав і не чекав, і сказав, точніше проспівав далі. І маю я достатньо волі здолати ворогів тепер, в чорнильниці втоплю усі болі, таке воно, це братство пер. Дідуся потекли сльози, а далі він сказав: чудово це все, але я хотів би побути тут. Я дуже був радий, що дідусь нам це підказав, і далі ми вирішили розказати це все моєму татові Жерве. А й далі ми вирішили побігти в книгарню, вкрадати книжку. Добре, що в мене запасні ключі були. Небезпечна місія. Отже, ми бігли, мій тато їв горіхи, точніше каштани. Вони були свіжо пожарені від моєї мами. Ми уже ось і прибігли, тож ми вирішили не чекати. Дідусь став, ну, як би можна сказати, на сторожі, А ми з Бартоломо побігли, почали шукати по всіх рядах все, що могли, і раптом я побачив цю книгу. Та там був ще й Селестен, було важко пройти між нього, та я встиг взяти цю книжку. А Бартоломо заховався, бо його почали підзібрувати, точніше підшукувати, можливо, там хтось є, бо він впустив дві книжки. Я кинув 4 книжки в іншу сторону, він швидко вибіг, і ми побігли. Неймовірно скромний театр. Це ми зрозуміли по книзі, точніше. І зразу ж пішли в цей театр. Там було багато кого, і навіть Ромео Перетта, ну, головний, хто купив цю точніше, цей маленький театр. І бачили мишку, яка була в першій частині. Вона тепер плакала і не хотіла виступати. А цей Ромео Перетта вимагав, щоб вона була і працювала, але та не хотіла. Вона ушла, а ми запитали Ромео Перетта, можна взяти другий щоденник Корнеліуса Лиса? Він сказав, якщо повернете мені цю милу мишечку, то я вам її віддам. Бартоломо зразу взявся шукати. Знайшов, що там було написано, а було там написано дуже цікаво, навіть дуже. Він підшукав, а в кінці було написано: я буду шукати зірок, я йду до зірок. Він знав, що це не зірки, не Монатік, не Тіна Кароль, а хтось дуже навіть інший. І догадався, хто це. На сцені були вирізані гарні, дуже навіть гарні декорації. І там звисав чийсь хвостик і дві туфельки. Він зразу подерся туди і побачив цю мишку Грізоти під дощем. Отже, він зміг доробити перше розслідування і навіть зміг попросити її, щоб вона змогла станцювати і проспівати все, що їй треба було. Та погодилася і станцювала. Далі Ромео Перетта дозволив нам взяти щоденник, а сам радів і цілував цю мишу в ноги. Тож цей Ромео назбирав багато, ну а я не буду вже далі розказувати, що було, а просто розповім, що було в щоденнику номер 2. Тож, коли я прийшов до нової родини, родини вовків, то мене зустріли гарним прийомом, вимивали 2 тижні. 2! А далі я побачив у тата Амбруаза, ну, мого друга, там була якась карта, вона була дуже цікава, ну, як для мене. Тож я вирішив піти, та мене зупинив Амбруаз, і він сказав, я піду з тобою разом. Я думав, що вони там живуть у будинку, але то була гробниця, і там я побачив дещо погане.
Пірат, що нанюхав моря. Ми побачили по підсказці дідуся, що далі треба йти до корабля, але ми бачили, що там тільки ліс. І як туди помістився корабль? Він був з 300 футів у висоту і з 200 у довжину. Тож вирішили ми швидко йти та побачили, що він є і тримається в ставку. А коли зайшли, то там було багато і багато всяких піратів. Вони пили якусь випивку і нам запропонували. А далі витягли на всяк випадок пістолі свої. Та ми не побоялися. Сказали, ми шукаємо котиська. Ті відповіли, ми не знаємо такого, він ніколи не виходить із своєї каюти. Почалась стрілянина. Та раптом він вийшов і сказав, ну все, вам хана мяу. І це означало вам повна дупа. Випробування дошкою. Він сказав, у вас буде випробування дошкою. Ми не знали, що це. Та сталося дещо цікаве. Нас просто зв'язали і посадили Бартоломе в бочку, а мене натягнули на якусь палицю. І мені приказали стріляти. Або, сказав цей капітан Котисько, ти впадеш на землю, або ж ти зможеш впасти в воду і тобі пощастить. Та раптом я сказав про мого дідуся, і він не повірив, що це Корнеліус. А далі, коли я наголосив, було вже нуль. Я летів, він схопив мене, і ми полетіли в воду, просто в воду. І він почав не боятись води. Він радів чомусь, але сидів на моїй спині, бо він плавати не вмів. Я сказав, може злізете з мене, чи якось, видеремось. Ой, вибачте, так, зараз приглашу на чай. Всі не знали, що це сталося, але все-таки нам повезло. Амбруазар і Мірабель, щоденник номер 3, читав я у теплі щоденник свого дідуся Корнеліуса. Ми жили гарно з Амбрузаром після того, як побачили все це. І раптом ми побачили, як приїхала якась дуже гарна вовчиця. Я зразу, якщо чесно, трішки закохався в неї. Ми грали постійно разом. Вона була досить смішна. Їли ми варення, чай, булочки, ну і все таке. В общем, як завжди, будували собі палати, жили в гігантському особняку, по нашим думкам. Отже, все було прекрасно. Та ми навіть не уявляли, що могло стати далі. Але було в нас одне правило. Ми хотіли зробити собі найгарнішу бібліотеку чи навіть книгарню. Дім таємниць.
Ми пішли до четвертого місця. От тут уже почалося щастя мого найкращого Бартолома, від якого я навчився пару фокусам. Тож ми пішли до якогось будинку, і дуже цікавого будинку. Це був маєток, гігантський. Ми відкрили двері, і нас зустріла сова. Але я дещо запомітив, що у неї були китички, а це значить не сова, а пугач. Але я вирішив це приберегти, щоб далі дещо дуже гарне розгадати. Бартоломе казав, що їй 110 років. Далі вона запропонувала нам чаю. Ми погодилися, і та пішла. Не приходила вона дуже і дуже довго. Та раптом ми почули її крик. А далі чийсь дуже цікавий голос. І сказали, якщо ви пройдете весь мій дуже цікавий загадковий театр, я відпущу її, і ви зможете отримати щоденник. Не захочете – ваші проблеми. Ми сказали, що хочемо, і вийшли. Вийшли із кімнати, в якій нас заховали. Тож там була якась дуже гігантська бібліотека. Там було тисячі і тисячі книг. Вона була в поверхів 8 як мінімум. Воно яка велика драбина. Я б хотів би, якщо б не було загадки, то я просто достав би цю драбину і поліз би по ній, і нюхаючи всі книги, навіть, може б, якусь одну і купив. Далі цей сова Бугач сказала нам: візьміть із великої банки дуже цікаву штучку, вона вам допоможе тим, що ви достали із неї і розгадали дві загадки. Ми погодилися, бо у нас іншого вибору не було, тож достали. Перша загадка була така. Згорнув мене всередині весь світ сховав, а розгорнеш нікому не знайти. Що я таке? Коли не знаєш, як дістатись суті, проблема почни обдумувати все, що можеш довкола неї, так казала цікавійка миша. Спочатку ми подумали по першій половині загадки, точніше я, Бартоломе, подумав він, що це ніч. Але як може бути якась загадка чи думати про космос? Далі він подумав всесвіт, але що ж там робити? А далі він згадав ще дещо. Це було досить цікавим. Його завжди книги веселили, хоч він був і один, але його постійно розважали книги, він постійно задумувався. І далі у нього дійшло. Це книги, закричав він. Книжка! Точно! Вигукнув Арчибальд напружений.
А чому? Запитав цей пугач сова. Та як ви не розумієте, книжка, вона цікава. Коли не знаєш і тобі дуже цікаво на інтризі, ти хочеш дізнатись правду. Ти задумуєшся у кожному моменті, як було у моїх пригодах, які мені порадив мій найкращий дядько Арчибальд. Ти думаєш про книжку і далі розгадуєш загадку. Це як в детективах, не розумієте? Браво, Бартоломе, все правильно, я і чекав такої відповіді. А тепер ви, Арчибальде. Хто я такий? Запитав він. Це була вся загадка. Отже, я сказав тільки одне. Я не знаю, хто ви такий, але можу сказати одне. Ви не той, хто написав ці книги. І він уже почав дивитись на мене підозрілим голосом, а далі сказав: у цієї сови китички, а значить, це означає, що це не сова, а пугач. Значить, вона пугач, яка не написала. Пугач, розумієте? І той закричав знову: браво, браво! І віддав нам четвертий щоденник Корнеліуса Лиса. Ми жили з Мірабель чудово, ну і, звісно, з Амбрузаром, і відкрили книгарню. Працювали гарно, носили все, Бобер нам допомагав, вигризав усе. А далі ми відкрили цю книгарню. Всі зразу купляли багато прибагато сторінок. Всі хотіли купити. За день ми так втомилися, що продали майже всі книги і поставили гарний підпис. Отже, рецепти Сильвестини. Далі, коли ми йшли до закінчувальної точки, де міг би бути п'ятий щоденник, тобто у Сильвестини, бо так і повинно було бути, то сталося дещо цікаве. Ми зустріли Ми зустріли Фердинанда, а я запитав, де Русо? Ой, пробачте, але я його не зустрів, сказав Фердинанд. Мабуть, утік. Та ми дізнались би набагато більше. Отже, це був прикол. Я ж казав, що повернеться ще цей Фердинанд. Ми пішли до нашої бабусі, там же ж був, мабуть, п'ятий щоденник. Ми її зустріли, вона нас пригостила своїми найкращими блюдами, та сталося дещо дуже цікаве. Ми запитали, є щоденник? Вона сказала, я віддала його Фердинанду, 40 років тому. І ми запитали Фердинанда, де він, але він не пам'ятав. Чорнокорський перевізник. Ми попливли до будинку Фердинанда, аби ми могли просто гарно все зробити і достати щоденник. Та раптом Фердинанд впав і тримався на своєму горішку, як на плоту. Він кричав. Та я Та цей маленький хитрющий Бартоломе сказав: "Дивіться", і тикнув пальцем. Я сказав: "Неправильно так, людина воно може потонути. Чого ти тикаєш пальцем?" Та дивіться, в нього щоденник, п'ятий щоденник Корнеліуса Лиса. Ви що, не розумієте? Я подивився, і справді, там був його щоденник. Ми його швидко підняли і вирішили довго не чекати. І швидко почали читати. Там було написано коротеньким текстом. Це, мабуть, було незавершений текст Корнеліуса Лиса перед його нападом. Люба Мірабеле, тут у горах стрімкозоро без перестанку ллє дощ, вода просочує мохи й стікає із схилів у долину десятками бурхливих потоків. Це так дивно, знаєш, здається, ніби їхній рух ніколи не вщухне. Навіть гори оплакують тебе. Щоденник номер 5. Вовчиця, яка хотіла побачити світ. Вона запропонувала, аби цей найкращий Корнеліус вийшов за неї заміж. І вся новина розлетілась дуже швидко. Вони поставили три підписи, що має право Амбрузар, має право Мірабель і Корнеліус, але це було дуже давно. Вони всі наряджалися, та Амбрузар уйшов, всі вже святкували, але свадьби не було. Я його побачив, він стояв біля дерева. А далі я запитав: чому ти стоїш, повертайся. Він сказав: розумієш, ти мій найкращий друг, я не можу розділити щастя із тобою і з Мірабеллю, так я буду заважати вам. Ні, ти мій найкращий друг, Мірабель просто моя жінка, живемо разом, давай, як завжди. Та той сказав ні, або зі мною, або з Мірабель. Далі Мірабель прийшла, і я сказав: ну, конечно, з тобою, ну, конечно, з ким же ще? І Мірабель це почула. Вона розплакалась, побігла на міст і просто впала, полетіла в воду і померла. Та залишилось тільки одне. Було право і у лисів, у Корнеліуса Лиса. То есть я також міг, я був радий. Таємниця Селестана Вовка. Ми пішли дуже гарно усе робити. Він там розмовляв із черепахом, і той викинув його. Це все побачили, і уже люди були не в доброму гуморі. А далі ми зайшли і сказали: нам треба книгарня, ось що право, прочитай щоденники. Той не хотів слухати. Та раптом зайшов деякий чоловік. Це був Амбрузар Вовк. Був старий, але сказав: пробач, друже, але право має Арчибальд, а я тобі не дозволяв поки що. Тому ти будеш моїм. Побудуємо книгарню самі, і якщо я, звісно, зможу. А поки що все сам.
Далі звернулись до мене. Це твоє місце. А далі, де Корнеліус? Запитав. Далі запитав цей вовк. Він відпочиває у нас, я вас відведу, сказав я, затинаючись. А, і до речі, це моя сім'я. Та раптом, коли ми йшли, то зустріли лисицю, і вона казала: нашому Корнеліусу стає погано, погано. А коли ми прибігли, устиг побачити його тільки Амбрузар, заспокоїти його і обійнятись з ним. А далі цей гарний чоловік помер, відійшов від нас. Ми всі плакали, а я запитав далі, точніше навпаки. Спочатку Амбрузар запитав мене, а чому він мені написав листи, коли були ми ще молодими? Та ми сказали по-іншому. Він писав листи, просто у нього було досить погане перечуття. Він написав дуже багато, та ти не відповідав, слуги не хотіли, щоб ти відповідав. Це було погано, дуже погано. Він просто не хотів, розумієш? Я би дуже хотів, але у нього не залишилось горішків, і він збудував цю крамницю, ну, бібліотеку нову, уже оновлену. Той зрозумів. Я попрощався з цими вовками, з усіма, а далі мене покликав мій маленький друг. І ви уже знаєте, хто це. Це був Бартоломе. Я спустився і там побачив дещо цікаве. Там було три портрети. Перший, другий і третій. Перший Мірабель, другий самого Амбрузара і третій мого нащадка. Тож ми були всі дуже гарному юморі, і ми знали, що це було тепер все по закону і по правилам. Сказали ми це нашому меру. Ну, а я залишився читати свої нові книжки, які в мене залишились в моїй домашній бібліотеці. Ну а на тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть нові коментарі. А, і чуть не забув, дивіться, які тут гарні є, навіть дуже гарні випічки, ну і все таке. Можу дати секунди 3 сфотографувати ось цей. Далі ось цей, ось цей і ось цей. Дякую, що ви подивились моє відео. Ставте лайк, як я вже казав, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Можливо, я зможу і пересказати четверту і третю частину. Тож до зустрічі, друзі!